Так, а що це в нас? одинадцять на одинадцять, так? Ну ми вже це колись бачили. Е, но коли ми це бачили, то герой відео писав, що це е, дуже пізно вночі. Але, по-моєму, наш герой відео, я вибачаюсь, може я помиляюсь, <laughs> тому що багато дуже листів насилав, по-моєму, наш герой відео написав, що це був бій на, на азіатському регіоні, так? На азіатському сервері. То напевно, що <laughs> ну, там таке буває. Цікаво, і по центру поперли, всі об'єдналися, шаленство рандому продовжується. Чи що? Ну це ж звичайний бій, це ж не я, стандартний бій. <laughs> Я думаю, може якісь маневри чи що. <laughs> Всі по центру поперли. Чудово. Таке шаленство рандому нам подобається, от саме таке. Ми починаємо їх вихлопушувати. Їдьте по центру, будемо як в тиру вас вихлопушувати. Таке не часто буває, до речі. Наш герой аж знітився, думаю, що це таке починає. <laughs> Він, може, спочатку і не зрозумів. Ось він по центру стоїть. Ого. Один ворог знищений, тисяча п'ятсот настріляно. два нуль рахунок. А ну давайте цей бій треба в суху зіграти. Навіть ніхто взагалі на гірку не поїхав, бо вони всі тут, я так розумію, так? І всі поставали. Не, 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 не боти ж, по-моєму, грають. Не можуть же ж боти грати, правда? Бо якщо боти, так, вони це з кланів грають. Якщо боти, то в них крапочки, та й на восьмих рівнях я сумніваюся, що тут можуть боти грати. Стандартний бій. Здивували мене. Малинівка, стандартний бій. Чудово. <laughs> Ну це так для чудових та цікавих історій, правда? Це порозповідати, що я зайшов на азіатський сервер, так, і е, цей. І потрапив в такий бій, де просто в тупу поїхали по центру, ми їх оточили і всіх перехлопушили. Хтось повірить, ну ніхто б не повірив, якби не побачив на чудовому та цікавому ютуб каналі, правда? Добираємо ка пе зе. Вогонь. Чудово, два вороги знищено. чотири нуль. Буде суха. Давайте в суху, давайте, давайте, давайте. Мені здається, що Індіан взагалі треба було поїхати зараз, він там ближче, на гірку, на всяк випадок. Я, до речі, зараз не бачу, у них ялинка, так. Ох, тут відхлопушився. У них ялинка ЛТшка, то я не бачу, де вона зараз. Напруження досягає свого апогею. Наша ялинка там по центру пересвічує. Отут пересвічує, значить ялинка десь тут поряд стоїть. І непростий бій, сім сім, так? <laughs> Ой, сім сім кажу. чотири нуль.
Сі-, одинадцять, е, на одинадцять граємо. Я ж знітився, бачите, не знаю, як коментувати <laughs> цей бій. Так і непростий бій у нас вийшов. Спробувати по імбокущикам постріляти. Ну, в принципі, там хтось по-любому стоїть. Вже наші братіші просто не знають. Може і сонні, може це і пізно вночі було, бо не знають, куди себе також діти, що куди їхати. Де наша ялинка? Хай. А ну вона зрозуміла, вона з центра тепер переїхала, зараз буде, е, пересвічувати, бо там зараз, якщо стануть в дефовський деф, хоча я сумніваюся, як вони так це, центр всі зразу поперли. Якщо стануть в дефовський деф, то будуть проблемні проблеми. Ось вона ялинка. Вихлопушуємо, не даємо їй втікти. Вогонь, влучив. <laughs> Тут ще й підглючує, бачите, еф пі ес. Ну так, на цьому сервері підглючує еф пі ес, це точно. Намагається агресивно, бачимо, на об'єкт, е, двісті п'ятдесят два У грати. Але ну що ж твоя агресивність? <laughs> Що ти вже там зробив? Хоча я ж кажу, якщо зараз всі стануть на А-лінію, то будуть проблемні проблеми. п'ять нуль рахунок. Треба, хочеться в суху. От реально хочеться в суху цей бій зіграти. І потім вже пок-, розповісти чудову та цікаву історію друзям, так? А потім вже, е, ці друзі, щоб зайшли на чудовий та цікавий YouTube канал, хто не повірить, та й подивились. Та й взагалі, щоб друзі зайшли на чудовий та цікавий канал Гравець UA, е, і підписалися все. Правда було б чудово? Просто суперово було б, <laughs> я думаю, правда. Йдемо до своєї мети. десять тисяч вже є підписників, йдемо до двадцяти тепер тисяч. Ну, вже бачимо, наш герой, він хоче агресивніше грати, бо поки наші братіші всі поїхали на гірку. <laughs> Дивіться, поїхав наш об'єкт, а за ним два братіша таких братішних поїхали на СТшках. Все, починається метушня, вже нарешті вони зрозуміли, що треба ставати в ліс цій команді, а по-моєму вони й не с-, ну там хтось є, сушка там є. Ну, вони всі й не стали в цей ліс. А ушка, ба-, а, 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 <laughs> ушка, кажу, об'єкт, ну так, ушка. Об'єкт двісті п'ятдесят два У, він, бачимо, все ж таки проїжджає і вже сушку там пересвічує. дві тисячі двісті настрільно, чотири вороги знищено, сухої вже не буде, шість два рахунок. Ну, правда, було б складно в суху зіграти такий бій. Хоч і перевага вже була величезна, то це просто така карта, що вони як стали. Тут, до речі, з критом дав чудово. Така карта, як вони стануть, то вже дуже важко буде пройти. Бачимо, повтрачали ми там танки, зараз перезарядитися і треба все ж таки добивати їх. І сушку тут треба добити. Все чудово. І тепер об'єкт. Допомогти братішам. Довго його вихлопушують. І втрачають дуже багато хп. Нервується вже наш герой. Ну він не нервується, це просто вже глючить тут сам сервак, він глючний, тому що він дуже далеко від нашого регіону. Так. <laughs> Чудово. Ну, я так розумію, це Казахстан там, так, і ще які там, я не, не дуже знаю. Бо я колись, як була обнова, то я тільки туди запустили перші. Там, там, по-моєму, скільки, дев'ять годин повинні були запускати, а запустили тільки туди, на е, цей сервер. І також дійсно там підглючувало дуже. Ну що, може ставати на захоплення на всяк випадок. <laughs> Бо зараз ще всіх поперехлопушує. Непростий бій, бачите, вийшов. П'ять ворогів знищено. Із одинадцяти. Якщо зараз буде шість ворогів знищено, то ну це буде воїн такий, так? Епічний воїн битви може бути проти одинадцятого. Я вже на глюч просто поїхав. Він сам вже на глюч їде. О, о, чудово, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.